На Хмельниччині оштрафували на 25,5 тисяч гривень двох поліцейських за отримання хабара. У Хмельницькій міськраді відзвітували щодо приборкання негоди. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Завершено досудове розслідування авіакатастрофи в Броварах, у якій загинуло вище керівництво МВС. Слідство встановило, що командир екіпажу розпочав політ без метеорологічних даних по всьому маршруту запланованого руху. А екіпаж не мав допусків до польотів у складних метеоумовах та необхідних сертифікатів. Також через складні погодні умови гелікоптер виконав політ на гранично низькій висоті. Командир екіпажу побачив перешкоду та, здійснюючи маневр, втратив орієнтування і зіткнувся із землею. Вертоліт пошкодив дитсадок, сусідні будівлі та припарковані автівки. Крім високопосадовців МВС загинуло 4 жінки та дитина. 31 особа, серед яких 13 дітей, було поранено, повідомляють в офісі генпрокурора. Про підозру повідомили 5 посадовцям. Скіфське золото повернули до України після 10 років судів. Про це розповіли в Національному музеї історії. 565 предметів з 4 музеїв Криму, які були представлені на виставці «Крим. Золото і таємниці Чорного моря» в нідерландському Амстердамі, вже у столиці. Саме тут вони зберігатимуться до деокупації Криму. Музей повернув нам античні скульптури, скіфські та сарматські прикраси, китайські лакові шкатулки, яким 2000 років, розповіли представники музею. 23 листопада 23 року біля населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області під час виконання бойових завдань у складі свого підрозділу загинув командир механізованого взводу старший лейтенант, мешканець села Довжок Сергій Глаговський, повідомив голова Кам'янець-Подільської райради Михайло Сімашкевич. Сергію назавжди 52. Схиляємо голови перед воїном, вічна слава і пам'ять герою. На Хмельниччині оштрафували на 25,5 тисяч гривень двох колишніх оперуповноважених кримінальної поліції міста Городок за отримання хабара. Слідство встановило, що у 2019 році вони отримали від підозрюваного в крадіжці $400 за закриття справи. Суд визнав їх винними у зловживанні впливом, щоправда, визнав недоведеною обставину про те, що вони саме вимагали грошей. Окрім штрафу, суд також на 3 роки заборонив їм працювати в правоохоронних органах.
У Хмельницькій міськраді відзвітували, що прибирати дороги обласного центру почали ще з ночі. Аби прибрати сніг, на маршрути виїхала снігоочисна техніка. У муніципалітеті зазначили, що насамперед розчищають вулиці, якими курсує громадський транспорт. Сьогодні на дорогах міста працює важка техніка підприємства, 9 піскорозкидавачів, 3 трактори, обладнаних відвалами та механічними щітками, а також 4 міні-трактори, придбаних цього року за кошти бюджету громади. Розповів виконувач обов'язків директора комунального підприємства по будівництву, ремонту та експлуатації доріг Віталій Засоренко. Додав, що станом на 11 ранку на автошляхи висипано 130 тонн солі та 58 тонн піщано-соляної суміші. Також на вулиці міста вийшли двірники з усіх управляючих муніципальних компаній та комунальних підприємств, котрі розчищають від снігу прибудинкові території, посипають піщано-соляною сумішю пішохідні зони. Прибирають сніг і у парках та скверах міста, тротуари від снігу звільняють і за допомогою спеціальної техніки. У міськраді наголосили, стан доріг і тротуарів у місті контролюється цілодобово. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Долучайтеся до благодійності, підтримуємо ЗСУ, тримаємо стрій. Слава Україні!